Я переконаний, що рано чи пізно в кожному гаражі з'являються ось такі крісла, але сидіти на них просто так не зовсім зручно. Тому перетворимо таке крісло в гаражно-офісне крісло. Вперед! Перейдемо до нижньої частини, бачимо тут багато клем, треба знайти ту, яку потрібно для нас. Бачимо стандартні кріплення, але перевіримо для початку, чи воно все працює. Візьмемо акумулятор, я знайшов саме ту робочу фішку, яка мені потрібна, перевірив, кнопки працюють, низ, верх, підйом, все ідеально, тому можна рухатись далі. З усіх з'єднань нам потрібно лише одне, ось ця червона фішка. І всі кнопки будуть працювати. Дивимося далі, як закріпити на стандартних кріпленнях наші кріплення, ті, які нам будуть потрібні. Але для початку трошечки хоча б почистимо. Тому бачимо ці деталі, знімаємо їх, вони нам будуть не потрібні. Але щоб не втручатись в саму конструкцію крісла, ми зробимо свою підставку. Можливо, це крісло колись нам ще і понадобиться. Оцю частину потрібно буде перетягнути. Лишні деталі ніяк не можна викидати, тому пакуємо їх в кульочок, можливо, колись, десь, якось вони нам знадобляться. Розібрав сидіння, зняв поролон і верхню шкіру, тому що потрібно перетягнути ось цю частину. Перетягувати будемо ось такою шкірою, це шкіра з якогось дивану. Не зовсім по кольору, але в гаражно-офісне крісло підійде ідеально. Перетяжка закінчена, монтуємо все назад. Далі декілька кутників, декілька отворів, декілька з'єднань і сама підставка майже готова. Ну, треба трошки, звичайно, більше часу, ніж видно це на екрані. Маємо ось такий трикутник, він кріпиться з тієї і з тої сторони на болти, щоб можна було розібрати. Все інше заваримо. Ось маємо вигнуту пластину з тої і з тої сторони. Проблема в тому, що крісло саме несиметричне і самі кріплення вони не на одинаковій висоті, тому це забирає багато часу, щоб їх виставити. А це нижня частина, ось такий п'ятикутник, закріплений на ступиці. Все буде їздити на ось таких колесах. Їх буде 5 штук. Вони великі, зручні і в гаражі будуть нормально їздити по не дуже рівній підлозі.
Поворотним механізмом буде слугувати ось така ступиця. Я її просто приварив. Верхня частина так само буде ступиця з зовсім іншого автомобіля. Вона трішки не підходила, я її підточив і тепер все ідеально підходить. Трикутник майже готовий, тому шліфуємо де потрібно, фарбуємо і збираємо всі частини докупи. Як на мене, ідеально вийшло за такий короткий час з не таких великих затрат. Є трошки люфт, тому що підшипники реально беушні. Але це і плюс, можна буде поколихатися. З сантехнічної труби робимо ось таку частинку, в яку буде вставлятися наш акумулятор шуруповерта. Тому що шуруповерт завжди в гаражі, він завжди під рукою. Вставив акумулятор, нажав кнопку, піднявся, або опустився, або нахилився, або вернувся в початковий стан. Тому монтуємо цю систему далі. Так виглядає проведена робота, все пофарбовано, лишилося зверху просто поставити стільчик і його закріпити. Акумулятор буде триматися ось так, і провода з'єднані з тими виходами, які нам потрібні. Получилось у нас ось таке офісно-гаражне крісло з невеликими затратами, але дуже зручне і комфортне. Тобто в гаражі тепер робота буде йти набагато повільніше, тому що комусь потрібно буде сидіти на цьому ось кріслі.